Загальноміський конкурс строєвої пісні відбувся у Коломиї. Захід провели на базі Коломийської загальноосвітньої школи номер 6. Тут на краще виконання патріотичних творів змагалися команди місцевих навчальних закладів.
Товаришу голова журі, учасники міського конкурсу, присвяченого Дню українського козацтва та Дню захисника вітчизни, вишикувані. Доповідав вчитель предмету захист вітчизни, полковник відставці Володимир Рибенчук.
Розпочати конкурс урочистим проходженням маршами учасників конкурсу.
Далі учасники конкурсу строєвої пісні виконують гімн України і вшановують пам'ять ще молодого хлопця, героя, який закінчив шосту школу і загинув на війні, Тараса Синюка. Напередодні Дня українського козацтва, який ми відзначаємо 14 жовтня, у Коломиї проводять конкурс строєвої пісні. Його приурочують козакам, воїнам ОУН-УПА, а тепер цього дня відзначають ще й День захисника України. Команди шкіл міста презентують свої твори патріотичного спрямування та маршують.
Стало традицією, що в цих конкурсах приймають участь всі учні загальноосвітніх шкіл і гімназії, всі підготовлені, тому оцінюється в системі того, як заспівають гарно, як пройдуть строєвим кроком, а також зовнішній вигляд оцінюється і як командир керує своїм взводом. Так що конкурс цей у нас традиційний, тому дозвольте всіх привітати з наступаючим Днем українського козацтва, Днем захисника вітчизни, побажати всім щастя, здоров'я і головне миру на землі.
Богдан Бурдяк теж викладає предмет «Захист вітчизни» у Коломийській спеціалізованій школі номер 1. Він лише тепер повернувся до своїх обов'язків, адже був мобілізований і захищав Україну від російської навали.
Приємно бачити підростаюче молоде покоління, яке готується до захисту своєї країни. Приємно бачити, що в них є високий патріотизм, сила волі. Хочу побажати всім учасникам змагань здоров'я, щоб вони добре закінчили школу. І всього, всього найкращого.
У конкурсі беруть участь школи, де власне і викладають предмет «Захист вітчизни». До складу команд входять 16 осіб. Конкурс проходить у три тури, розповів головний спеціаліст управління освіти Коломийської міської ради Іван Мельник.
Перший тур – це прохід строєвим маршем, другий тур – це строєва пісня і визначаємо кращу форму, в яку одягнута команда. Вітання капітана. Визначаємо найкращу команду і потім команда-переможець бере участь у конкурсі, який проводиться вже на рівні міста, де найкраща команда марширує у цій колоні з покладанням квітів 14 жовтня.
Головні герої, учасники конкурсу, молоді хлопці і дівчата до завдань підготувалися дуже серйозно. Маршували, співали пісні і, важливо, робили це доволі дружно і з особливою відповідальністю.
Ми готувалися протягом місяця практично по 2 години кожного дня. Ми розучували пісні, марширували, виконували рухи, як правильно. Ми надіємося, що переможе найкраще, і проте всі мають рівні можливості перемогти в конкурсі. І надіємося, що ми здобудемо якесь призове місце.
Я думаю, що це будуть найкращі враження, воно досить веселе, це досить патріотичний конкурс і не знаю, мені це подобається, це весело марширувати разом із цим маршем.
У результаті конкурсу перше місце посіла команда шостої школи, друге місце поділили гімназія і четверта школа, а третіми стали команди третьої школи та природничо-математичного ліцею.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога нашій рідній землі. Україна! Понад усе!